І до спортивних новин. Домашнє побиття своєї улюбленої команди побачили вболівальники ПФК «Суми». Передостання домашня зустріч у цьому сезоні зібрала на трибунах більше тисячі сумчан, але свої місця вони залишали у жахливому гуморі. Про матч, який хочеться скоріше забути, розповідає Дмитро Шпірко.
Це нагадувало тотальне побиття господарів. Сумчани пропустили гол у свої ворота вже на першій хвилині. Голкіпер Литвиненко, здавалося, врятував команду після провалу оборони. Проте після добивання Задерецького рятувати вже не було кому. Серйозним ударом стало вилучення. Рефері за грубий фол покарав Суходуба, хоча насправді небезпечно грав Томенко. Гості з Чернігова по перерві довели свою перевагу. На 62-й холоднокровно розібрався в епізоді Картушов. А далі слово взяв Євген Чепурненко. Той протягом 12 хвилин оформив дубль, а Десна не просто взяла три очки, а розбомбила Суми на ювілейному 0-4.
Извинения болельщикам нашим, которые пришли нас поддержать.
За три тури до завершення чемпіонату Суми 14-ті. Охтирський «Нафтовик» після поразки у Комсомольську на сьомій позиції. Дмитро Шпірко, новини СТС.